Добрий день. Нарешті прийшла пора збирати наш бурячок. Я записував відео, як я підрізав йому гички, бадилля, листя оці. Він нормально себе почуває. І зараз ми починаємо його висмикувати отако і класти на землю. Це сорт циліндра. У нас він добре так стирчить. Його гарно висмикувати. О. Зараз вже закінчується сезон сонячної погоди, підуть дощі, і тому бурячок зараз дуже добре якраз весь зібрати. О, тако я викладаю, його висмикую. Прибирання буряку — це задоволення. Не треба його копати, як моркву. О. І весь він такий гарненький. От є трошки молоденький, там, де густо росло. Ну, а взагалі-то він такий якраз товарний, на салат, в кастрюлю влазить. О, буряк треба їсти. Це овоч молодості. Дуже він корисний, омолоджує організм. О, тому його треба їсти якомога більше. Ну і так далі. Отако ми висмикуємо рядочок за рядочком. Буряк добре зберігається. Я в наступному відео запишу, як я зберігаю його, щоб він не проростав і не висихав. О, бачите, який красавець. Ну тако.
Його треба зберігати. Теж зараз будемо обрізати оці листя, гички, бадилля, щоб воно не тягнуло з нього соки. Будемо також обрізати, як і в моркві. Треба зразу робити. Оцю землю отак просто отряхуйте, мити його не треба. От, він трошки полеже, підсохне. Там бачите, він отут в цій частині сухий, тут ще він вологий, де був у землі. Надо, має протрухнути. О, температура його має адаптуватися до температури атмосфери. Отак я його викладаю. Ну і поки буду обрізати, зараз сонячна погода, він в мене і протрухне, а тоді буду його вже вести, вкладати у мішки спеціальні. Я вам покажу, які, в яких я його зберігаю. І таким чином ми його і приберемо. Ну та і так далі. Не буду я весь проходити. Ось, щоб ви бачили, який урожай. Оце наш бурячок такий. О. Дякую за увагу. До побачення.